Соціологи фіксують погіршення оцінок у ставленні до ветеранів з боку суспільства. Такими є результати опитування, яке представили Український ветеранський фонд Мінветеранів та соціологічна група «Рейтинг». Його проводили на початку цього місяця. Попри те, що 79% респондентів досі вважають, що у суспільстві є повага до ветеранів, 18% опитаних мають протилежну думку. Ще у липні минулого року таких було лише 6%. Якщо майже рік тому 55% опитаних говорили про беззаперечну повагу з боку суспільства до ветеранів, то у вересні цьогоріч таких лише 25%. Крім того, українці очікують збільшення можливих ризиків у житті ветеранів, як от відсутність роботи, конфлікт в родинах, зловживання алкоголем та наркотиками, самогубства та порушення законів. Більш гостро ці ризики відчувають близькі ветеранів, які воювали з 2014 року і воюють зараз. 65% опитаних кажуть, що мають близьких, які воювали або воюють на лінії фронту з початку Великої війни, а майже половина має серед своїх близьких чи рідних тих, хто воював чи воює ще з 2014 року. Крім того, дослідження показує, що рівень абсолютної довіри до ветеранів та військових знижується, хоча загалом показники сьогодні становлять понад 90%. Соціологи певні, що в таких оцінках немає нічого дивного. Як заявив заступник директора соціологічної групи «Рейтинг» Любомир Мисів, наша держава переживає велику трагедію. Понад мільйон людей залучені у сили оборони, цивільне населення переживає економічні негаразди, а 5 мільйонів людей вважаються біженцями. Тим часом виконавча директорка Українського ветеранського фонду Мінветеранів Наталія Калмикова певна, що відповідальність за ставлення до ветеранів лежить не лише на державі, а й всьому громадянському суспільстві. Українці мають подорослішати і не перекладати відповідальність у цих питаннях виключно на державні інституції.